Далі будемо говорити про оперативну обстановку на фронті. Найбільший прорив українських військових на лінії фронту ще попереду, а зима не зупинить наших воїнів і не сповільнить темпи українського контрнаступу. У цьому певен командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зауважив, що дощі, звісно, можуть ускладнити пересування важкої техніки, однак, оскільки наші захисники рухаються невеликими групами і переважно пішки, це не матиме великого значення. Нині Зе Се У активно просуваються на Мелітопольському напрямку і прорвали оборону росіян біля Вербового, що у Запорізькій області. На черзі Токмак, що нині є стратегічним центром для росіян. І після його звільнення контрнаступ України може пришвидшитися.
Детальніше про це поговоримо далі. Роман Погорілий доєднується до нашого ефіру. Це співзасновник та аналітик проєкту Deep State ю ей. Вітання вам, пане Романе, добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Кажучи зараз про Вербове, про Токмак і про інші, ну, власне, населені пункти, які зараз є стратегічними для Росії, чому так залишається досі? Що там зараз базується в цих населених пунктах, що так росіяни фактично вцепилися за них і вважають, що це об'єкти, які зараз варто оберігати і захищати найбільше?
Населені пункти в районі Роботиного, Вербове і Новопрокопівка – це оборонні лінії, оборонні рубежі, які е, стримує і хапається за будь-яку можливість обороняти русня, тому вона і буде їх захищати, і так буде з кожним населеним пунктом, який йде далі. Якщо брати великі міста Мелітополь, Токмак, Бердянськ, інші такі великі міста, це має ключові значення, тобто логістика, перебування особового складу, там резервів, боєприпасів, там Мелітополь, Маріуполь, всі інші, це взагалі сухопутний коридор між Донбасом і Кримом. Тому вони, звичайно, будуть обороняти ці міста, тому що вони їх окупували саме з цією ціллю і будуть робити все можливе, щоб їх утримати.
А стосовно от цього інтерв'ю пана Тарнавського, так, стосовно того, що вдалося прорвати лінію оборони росіян в районі Вербового, і, до речі, це те саму інформацію також розповсюдив і Інститут вивчення війни, сказали, що це відбулося вперше і подолано фактично зуби дракона, так, от ця лінія. Як ви цю інформацію можете прокоментувати?
Інститут вивчення війни просто повторює всі джерела і всіх там, командувачів, експертів інших, хто вже робив заяви. Командувач Тарнавський повідомив про Прорив оборони в районі Вербового, як це роблять Збройні сили кожен день. Тобто там є якісь позиції, і найтяжче в тих боях і в тих напрямках це посадки, які бійці беруть щодня. І як з коментарів тих самих бійців, вони говорять, що ці посадки, вони найтяжчі і навіть тяжчі, ніж самі населені пункти. Звичайно, що там оборона проходить в будь-яких позиціях, хатах, посадках, інших спорудах, які може використати русня для оборони. Відповідно, був якийсь прорив, тому що просування там відбуваються постійно. З приводу зубів дракона, ми вже в Харківській області показали, що для нас це не перешкода, і тут можна навести таку аналогію. Колись в часи Другої світової війни зуби дракона подолали союзники, яка була лінією Зігфріда. Це були дуже величезні споруди, як і малих, так і величезних зубів дракона. І е, найцікавіше, що зробив Вінстон Черчилль, це помочився на ці зуби дракона. Так само зроблять і Збройні Сили України. Це не перешкода, їх будуть долати. Е, і щоб не було попереду, Збройні Сили знищать всіх окупантів.
Е, ну, важливо ще питання мінування або розмінування цих територій, тому що росіяни, зрозуміло, коли відходять, вірніше не відходять, коли їх вибивають наші Збройні Сили України, вони здебільшого заміновують цю територію, щоб, щоб нашкодити, ну, розуміємо, якої шкоди завдати. Це відбувається і далі, чи вже немає часу, скажімо, шкодити таким чином, а треба просто тікати, відходити або ж захищатися якимось чином?
Територія в цілому вся замінована, і це було вже зроблено заздалегідь. Були випадки візуального підтвердження. З нами колись ділилися бійці цікаве відео, коли вони заганяли російський танк аеро, аеророзвідкою з артилерією, вони його загнали в глибокий тил, і він підірвався на своїй міні. Це говорить про те, що там заміновано абсолютно все, і вони самі попадаються на ці міни. Але, звичайно, Збройні сили зараз взяли таку динаміку, і про те, що говорилося дуже часто, що навіть погода не буде поміхою, тому що час грає не на нашу користь, і не можна давати русні закріплятися там, щоб розгорталися резерви і всі сили, які підтягуються. І це треба робити постійно, що і робиться на сьогодні.
Ми спілкувалися сьогодні вранці вже з паном Федоровим, ви знаєте, це міський голова Мелітополя. Він говорить про те, що росіяни насправді не зупиняються і не очікують добра якогось там від Збройних сил України і продовжують активно будувати фортифікаційні споруди, зокрема навколо Токмака в тому числі. Так, от що про це говорить? Це додаткові перепони створює.
Звичайно, створюють, як вже говорилося, вони використовують будь-який час для копання окопів, вибудовування якихось фортифікаційних споруд. Вони більш того не просто копають, вони все заливають бетоном, вони мінують, вони готують позиції як для особового складу, так і для техніки. Тому і говориться, що час це дуже важливо у цій війні, зокрема, коли говориться про допомогу наших партнерів, що не можна чекати, і русня буде використовувати будь-який момент. І це вже показалося, коли звільнявся населений пункт нашими збройними силами, і русня що робила, коли відходила назад в інше село, вона почала знову копати, будувати додаткові якісь оборонні позиції, підтягувати туди свої резерви і тримати оборону там.
Ну, от ви якраз випереджаєте моє наступне запитання. Як логіка, чи можна це розглядати як підготовку просто до чергових оборонних рубежів? Тобто підготовку до відступу від тих ліній оборони, які зараз створені і долаються Збройними силами України?
Ну, звичайно, вони будують все наперед. Якщо вони змушені будуть відійти, вони будуть займати нову, нові якісь оборонні рубежі, якісь нові позиції. І знову ж таки вони створюють постійно нові. І це не тільки там якісь лінії окопів, це, ну, звичайні посадці, це там якесь кулеметне гніздо, чи там позиція для танка, чи ще щось. Тобто це така динаміка постійно, де вони бачать якусь можливість щось зробити, вони це роблять.
А наскільки просто зараз зробити, розробити нові логістичні шляхи для росіян? Тому що обстрілюється територія і наші Збройні сили йдуть на повернення своїх територій. Як вони шукають ці нові шляхи?
Ну, розробляють вони їх постійно, і сьогодні один, завтра інший, але так само і вони постійно вражаються Збройними силами України, і Збройні сили вони полюють на ці логістичні шляхи, йде постійно аеророзвідка, так само як і скупчення якогось особового складу, складів боєприпасів чи якогось іншого озброєння. І отак от постійно йде ураження, тому що логістика – це дуже важливо у війні, і Збройні сили неодноразово показали, що ураження логістики, воно впливає на війну, впливає на те, як русня веде ці, цю війну, веде бойові дії. Відповідно, так от щодня намагаються це, цим зашкодити.
Пане Романе, а ви от як аналітик, чи бачите ви ознаки того, що армія Російської Федерації хоче тривалого в'язкого конфлікту і, і оцієї в'язкої динаміки на фронті? Тобто вони не проти сидіти в своїх окопах роками?
Зараз вони з такого масштабного наступу переросли в те, що вони дійсно тримають оборону, і вони вже давно підготувалися. Зокрема, це показує південь, і вони готують нові рубежі, і їхні сили, їхні резерви направлені на те, щоб тримати більше оборону. Звичайно, вони проводять якісь контратаки, і за можливості вони там зачищають якийсь сектор, вони окуповують нові якісь території, але це відбувається локально і в більшості випадків для покращення свого становища е, тактичного, не стратегічного. Відповідно, поговорити про те, що вони там готуються зараз в якусь, в якийсь величезний наступ, це нонсенс, тому що у них немає для цих, для цього сил, а отримати оборону у них це все ще залишається, хоча б втримати те, що вони окупували, адже для них політично це важливо, бо вони внесли ці всі території в Конституцію. Тому для нас мета розвалити Російську Федерацію, щоб просто вона нам не заважала.
Так, але ресурсу достатньо, достатньо і, очевидно, більше, ніж в Україні точно, принаймні по кількості людей, які там є. І от є дуже різні цифри мобілізації можливої, яка буде відбуватися або відбувається в Росії, і примусова, і добровільна, за думкою Путіна, за його словами, і так далі. Як ви думаєте, за яких умов будуть змінюватися ці цифри кількості мобілізованих? Ми чули і про триста тисяч, і про максимально сімсот тисяч, і те, що бажаючих хоч завтра йти мінімум двісті тисяч і так далі.
Мобілізаційний ресурс у Русні великий через велику кількість населення, і зараз, що саме цікаве, Русня намагається мобілізувати з усіх регіонів Росії на війну. І от приклад, як з нами ділилися бійці на Запорізькому напрямку в районі Роботиного, знаходяться бійці з трупи вже з шевронами Узбекистан. Чи то вже ці представники цих народів віддають своє життя за Росію, чи то просто якісь такі виключні випадки перебування цих людей на фронті, невідомо, але факт в тому, що резерви закриваються, от напрямки закриваються вже оцими ресурсами і постійно йдуть такі закриття. Закрита мобілізація, вона існує, людей гребуть, і, звичайно, вони постійно вмирають, але, як ми бачимо, до сьогодні є можливості Русні отак от набирати нове м'ясо, щоб відправляти на штурм. Яка ця кількість і цифри, невідомо, тому що можна говорити про сто-двісті тисяч, але факт залишається фактом тому, що Русня зараз постійно набирає десь ресурси, постійно набирає людей, і вони постійно вмирають.
Пане Романе, але ж це все доктрина Другої світової. На вашу думку, з якої причина, причини Російська Федерація не може діяти в рамках іншої доктрини, більш сучасної, технологічної, використання спеціальних операцій замість оцих м'ясних штурмів, як ви висловилися?
У них є різні методи війни, і, звичайно, у них є дуже підготовлені бійці, які роблять свою роботу, але таких мало. Якщо брати за основу дійсно доктрина м'яса, м'ясних штурмів, і це в першу чергу те, що це русня, це прямий наслідувач Радянського Союзу, вони цим живуть, у них це в головах, вони з цим лягають спати, вони прокидаються. Це їхня сутність. Це прямий наслідник червоної зарази, і вони самі про це говорять, вони хочуть до цього йти, відновлювати оцю всю свою історичну ідентичність, і, відповідно, методи застосовуються абсолютно незмінні, тому вони навіть не розвиваються.
Ну, імперії розпадаються, і як ви вважаєте, чи є розуміння в російської влади, в керівництва Кремля, що це відбудеться? От ми сьогодні також обговорювали, що ті заяви, які кажуть російські лідери або там той самий Лавров, що ці люди дійсно вірять в те, що вони кажуть, що весь світ їх обдурює і так далі, і що Росія все ще вже не друга, вже перша армія світу і тому подібне.
Ну, мається на увазі, мається на увазі заява Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, під час Генасамблеї, де він сказав, що е, жодних роззброєнь не буде, тому що, виявляється, Захід хоче все вирішити, Захід, так, колективний, на полі бою, тому все буде вирішуватися на полі бою.
Угу.
Лавров, до речі, зробив дуже багато таких цікавих заяв, до яких слід прислухатися. Наприклад, як і ця заява про те, що вони бачать, нібито Захід все хоче вирішувати на полі бою, а потім він робить заяву, що ми готові до ведення переговорів, Русня готова, але не готові припиняти е, вогонь, то вони хочуть, щоб продовжувались бойові дії. То хто ж з них хоче робити і продовжувати все на полі бою? Це раз. По-друге, дуже цікаво вони сказали про російську мову. Він дуже нагадав е, ту проблему, яка в нас зараз існує в Конституції. Це те, що Україна навмисно закріпила російську мову в статусі, і для пропаганди Русня це продовжує використовувати. Так само були заяви про те, що вони просто-напросто натяками не хочуть це все закінчувати, адже це їм невигідно. І у нас не сходяться абсолютно ніяк, коли хтось інший говорить про переговори, у нас не сходяться з ними абсолютно точки дотику, тому що наша ціль – звільнити нашу територію до кордонів дев'яносто першого року у Росії, забрати нашу територію, знищити. І, як знову ж таки показала заява, що вони не хочуть припиняти бойові дії, у них ціль не просто забрати окуповані території, які вони вже внесли там в Конституцію і вважають своїм. Вони хочуть забрати всю нашу країну і знищити абсолютно нас всіх.
Дякуємо.
Висновки треба робити нам самим всім.
Дякуємо вам.
Робитимемо висновки. Дякуємо, Романе, дякуємо за аналітику. Роман Погорілий був з нами на зв'язку, співзасновник та аналітик проєкту Deep State U A. Дякуємо.